Медитація звільнення від старої програми самозречення. Сядь зручно, спина пряма, але розслаблена. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється дедалі більше. Заплющ очі. Уяви, що ти стоїш на берегу спокійного озера. Вода тиха і гладенька, наче дзеркало. Це озеро – символ твоєї підсвідомості, глибинної пам'яті. В руках ти тримаєш камінчик. На ньому написані слова «Я на останньому місці» або «Інші важливіші за мене». Відчуй вагу цього камінця, а він уособлює ту саму програму, яку ти носила в собі роками. Відчуй, як ця установка тяжіла над тобою, робила важчим кожен крок. Тепер поглянь на поверхню озера. Ти готова кинути цей камінь, щоб відпустити старе переконання. Підніми руку і кинь камінь у воду. Бачиш, як по поверхні розходяться кола. Камінь повільно йде на дно, забираючи з собою твою стару звичку забувати про себе. Зроби глибокий вдих і видих. А разом з видихом відпусти це переконання свого тіла й енергії. Нехай йде на дно озера і розчиняється там. Тепер уяви, що на поверхні води починає проступати образ. Це сцена з твого життя, коли ти навчилася ставити себе на останнє місце.
Можливо, виникне спогад дитинства, наприклад, як ти хотіла уваги мами, а вона казала: «Не заважай, бачиш, мені і так важко». Або, може, ти бачиш себе школяркою, яка допомагає усім з уроками, а сама сидить допізна змучена. А може, згадається, як ти в стосунках поступалася всім, щоб лиш би мир, а тобі навіть ніхто і не спитав тебе, чого ти хочеш. Довіряй першому образу чи відчуттю, чи відчуттю, що прийде. Ось ти бачиш цю колишню себе, маленьку дівчинку чи молодшу жінку в тій ситуації. Підійди до неї, уявно. Поглянь, як вона, можливо, трохи вона сумна, виснажена або налякана, саме тому, що її не люблять, або не любитимуть, якщо вона не догодить іншим. Вона старалася бути хорошою, щоб заслужити любов. Відчуй до неї тепло і співчуття. Це твоя частинка, яка потребує зцілення. Уяви, що обережно кладеш руку їй на плече або береш за руку. Вона дивиться на тебе. В її очах питання. Скажи їй: я прийшла, щоб подбати про тебе. Ти не повинна більше доводити свою цінність, жертвуючи собою. Ти заслуговуєш любові просто так. Я люблю тебе, і я тебе приймаю. Можеш обійняти її, цю маленьку, молоду себе. Відчуй, як ваше серцебиття заспокоюється, налаштовується в унісон. Тепер скажи: відтепер ми разом. Я більше не залишу тебе останньою. Я обіцяю прислухатися до твоїх потреб і бажань. Уяви, що від твого серця до серця цієї юної тебе тече золоте світло, світло турботи і любові. Воно заповнює ті порожнечі, які утворилися від браку уваги до себе. Твоя внутрішня дівчинка розцвітає в цих обіймах, наче квітка, яку нарешті полили водою. А вона посміхається до тебе, а ти відчуваєш, як у власному теперішньому серці щось теж розквітає.
Це повертаються частинки тебе самої, які були загублені. Візьми її за руку і скажи: пішли зі мною, у нас попереду нове життя, де ти важлива. Образ розчиняється, ти знову стоїш на березі, березі озера. Вода спокійна, але ти знаєш, що на дні залишився камінь, твій колишній тягар. А з глибини піднялося те, що ти повернула, твоя гідність, відчуття власної цінності. Зроби глибокий вдих, набираючи повітря на повні груди, наче вдихаєш нове життя. На видоху відчуй легкість. Потроху повертайся назад, відчуй своє тіло, ворухни пальцями, плечима. Уяви, що під ногами міцна земля, ти впевнено стоїш без старого тягара. Скажи собі: я варта любові та уваги. Я дозволяю собі пам'ятати про себе. Заплющ очі ще на мить. Подякуй собі за сміливість зцілювати старі рани. І коли будеш готова, відкривай очі.